Вітаю вас, малята! І запрошую вас сьогодні на гостини до бабусі Нати.
На городі осінь мила нам гостинці залишила. Зажурилась баба Ната, як же вчасно все зібрати?
Зберемося разом, друзі, допоможемо бабусі.
Баранець з ягням удвох обмолочують горох. Свинка й козлик залюбки в льох складають бурячки. Ми збираємо морквини. Будуть взимку вітаміни. Бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Баклажан — заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй. Хоч тушкуй, хоч консервуй. Різнобарвний світлофор. На городі помідор. Як томат, його всі знають і за користь поважають. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди крошити. Так, я перець. Та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний. Запасай мене на зиму. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Де ростуть овочі?
Овочі ростуть на городі. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду. Дітки, розкажіть, чим корисні овочі? Так, в них багато вітамінів.
Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали, а я вам кажу до побачення!